Пора вставати. Ось як треба застеляти ліжко. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Ziggy's Alien.
Прибулець Зігі.
Satellite uplink
Перевірка сигналу супутника.
and establish video link now.
Встановити відеосигнал. Готово?
Huh, there they are.
А ось і вони.
All set down here.
Тут усе готове.
All done up here.
У мене теж.
We've attached the rocket to the teeter-totter What next?
Пікселю, ми приєднали ракету до твого надпотужного двигуна. Що далі?
Check fin stabilization.
Перевірте стабілізатор.
All right, just be careful, Stingy.
Ясно. Добре, тільки обережніше, Стінджі.
Що? Що?
Я ж казала, обережніше.
Що тут відбувається? Чому порядна ледача людина не може подрімати в тиші?
Establishing alien communications link.
Встановлюю зв'язок із прибульцями.
Pixel, have we talked to the aliens yet?
Пікселю, а ти уже спілкувався з прибульцями?
Ziggy, I told you before, big kids only in here.
Зігі, я ж тобі казав, це гра тільки для старших дітей. Ой, вибач.
Sorry.
Вибач.
Hey, why don't you go play outside?
Іди собі пограйся на дворі.
Wow, that's a great idea!
Чудова ідея! Це, здається, твоє.
Is this yours? See you later!
Бувай!
<laughs> Then I'll come back and we'll talk to aliens.
О, господи. А можна мені буде потім поговорити з прибульцями?
I don't think so, Ziggy.
Не думаю.
Are you sure?
Точно.
Huh?
This is not stuff for little guys.
Зігі, це не розваги для малечі. Космонавт 1, космонавт 2.
Skywatcher 1 to Skywatcher 2. I'm opening
Я відкриваю
the big dish.
велику тарілку.
Добре. Тарілка відкрита. Космонавт 2, прийом.
This is Skywatcher 2.
Це космонавт 2.
We're setting up the little dish.
Ми встановлюємо малу тарілку. Прийом. Це я її встановлюю, а ти тільки допомагаєш.
I'm setting it up. You are assisting.
Друзі, що це ви робите? Зігі, ні, зачекай! Вам допомогти? Зігі! Рятуйте!
Вниз.
Рятуйте! Допоможіть! Рятуйте!
А це не так і погано.
Рятуйте!
Хоч він би міг і не верещати.
І чому це завжди трапляється саме зі мною?
Why does this always happen to me?
Я зараз упаду.
Зловив.
Дякую, Спартаку.
Будь ласка.
Аж не віриться, що таке сталося.
Зажди секунду. Друзі, вам допомогти?
Привіт.
Ви цілі?
Так.
Thanks, Sportacus.
Дякую, Спартаку.
А що ви тут робите?
Бавимося у прибульців.
Правда?
Yeah, we have the Skywatchers Club, and we're even building a rocket.
Так, ми створили клуб звіздарів і навіть збудували ракету.
Клас! Тільки одягайтеся тепліше. Я чув, що в космосі дуже холодно.
We will.
Добре.
Щасти вам! Я поїхав.
Так. Бувай, Спартаку!
That was close.
Я мало не гепнувся.
Yeah.
То що ми робимо далі? Що далі?
What do you mean, we, Ziggy?
То це ми, Зігі. Я теж хочу вступити у клуб. Хочу полетіти на ракеті.
Yeah, but the rocket's only for big kids.
Так, але ця ракета тільки для старших дітей.
Yeah, if you tried to fly it, well, you wouldn't even be able to see over the front, and you'd probably crash.
Якщо ти сядеш за штурвал, то не дотягнешся навіть до вікна і точно розіб'єшся. А я...
We just don't want you to get hurt, Ziggy, because we're your friends.
Зігі, ми просто не хочемо, щоб ти постраждав. Ми ж твої друзі. Я не розіб'юся. Я малий, але я вже великий.
Sorry, Ziggy.
Вибач, Зігі. Ну, все ясно.
Oh, I get it.
Все ясно.
I feel kind of bad.
Стінджі, щось мені неспокійно.
Do you want him to accidentally blast off into space and go out of control?
Ти що, хочеш, щоб він полетів у космос і втратив контроль над ракетою?
No.
Ні. А що, як він справді зустрінеться з прибульцями? У нього станеться напад паніки, і він цілий тиждень не скаже ані слова.
Цілий тиждень не скаже ані слова. Я знаю, що робити. Треба замаскуватися в прибульця. Нарешті я зможу виспатися. Але спочатку замаскуюся. М'якуватий, лисуватий, сильнуватий. Те, що треба. Страшно.
<sighs> Well,
Якщо вони не хочуть брати мене у свій клуб, то я засную власний клуб тортів і цукерок.
I'll just start my own club. The Cake and Candy Club. <laughs> They don't think I'm too little, right, Mr.
Вони не скажуть, що я малий.
Lollipop?
Правда, містере Льодяник? Так, Зігі.
Right, Mr. Donut?
Так, містере Пончик.
Sure, big guy.
Так, ти великий хлопчик.
Oh, I am small.
Я такий малий.
This is gonna be so great.
Це буде класно. Так, злітаємо.
Look up to the skies.
Подивися в синє небо.
Watch our rocket rise.
Ракета вже летить до тебе.
Past the clouds it flies and reaches for the stars.
Крізь хмари пролітає. І зірок сягає.
Prepare the race.
Готовий до польоту.
Then we'll take a trip right to outer space.
Попереду чекають космічні пригоди.
Who knows what we might see
Ми будемо літати,
out in the galaxy.
галактику вивчати. Ми скоро землю покинемо і на місяці людей зустрінемо.
Hang on, we'll be there soon. We'll meet the man in the moon. We'll be the first to go and maybe say hello to aliens that glow on Jupiter and Mars.
На місяць полетимо і руку простягнемо. Привіт прибульцям у космосі. На Юпітері і Марсі.
Prepare for the race.
Готовий до польоту.
Then we'll take a trip right to outer space.
Попереду чекають космічні пригоди. Попереду чекають космічні пригоди.
Who knows what we might see
Ми будемо літати,
out in the galaxy.
галактику вивчати. Ми скоро землю покинемо.
Hang on, we'll be there soon.
3, 2, 1, зліт!
We'll play with the satellite.
Космос підкоримо. Полетимо кудись хочемо. Ми скоро землю покинемо.
Hang on, we'll be there soon. Maybe.
І на місяці людей зустрінемо. Гайда з нами у космос!
А зараз я пройдуся містом і налякаю всіх дітей. А потім настане тиха година.
So this is my rocket, right?
Це ж моя ракета, правда?
No, Stingy, it's all of ours.
Ні, Стінджі, вона наша.
But mostly mine.
Але здебільшого моя, так?
No.
Ні.
The top half?
Ну, хоч верхня частина.
Uh-uh.
The bottom half?
Чи нижня?
Nope.
Ні.
Are you guys...
Друзі, ви готові?
Almost.
Майже.
What was that?
Що це було?
Something that's mine, I'm sure, so I wouldn't worry about it.
Це вже точно щось моє, тому не хвилюйся.
Okay.
Добре.
I would give all my candies for a friend.
Я віддав би усі свої цукерки за друзів.
Whoa! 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 Where did he come from?
Звідки він тут узявся?
Де я?
Whoa! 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 Whoa!
Я зомбі прибулець із космосу.
Ого, справжній космічний прибулець прилетів до мене.
Може, ти замовкнеш?
Так, я мовчатиму, мовчатиму.
Wait, I can be quiet. I can give you candy.
Можу дати тобі цукерку.
I'm gonna give you candy,
Від цукерки я не відмовлюся.
Я дам тобі найкращу цукерку, друже.
buddy.
Що? Ти вважаєш мене другом?
Wow!
Я ж мав тебе налякати. Стривай, ти куди? Що тут коїться?
Gotta find candy for my new best friend.
Треба знайти цукерку для мого нового найкращого друга.
Gotta be something good.
Найсмачнішу цукерку.
Yeah.
Так, ні, не ця.
No, not this one. No, not this one.
Ні, і не ця.
Okay. What about this?
О, вишнева.
Not coconut? No, <laughs> I don't think so.
А ця?
I know.
Кокосова.
Give him my favorite lollipop in all the world.
Знаю, я дам йому свого улюбленого льодяника.
Oh, where did I put it, though?
Куди ж я його поклав?
What about here?
Може, сюди?
What about here? No.
Ні, він тут немає.
Where are you, lollipop?
Де ти, льодянику?
I'm gonna find you.
Я тебе знайду.
<laughs> I see.
Я тебе бачу, є.
Oh, it's a little bit dusty, though.
Ну, трохи забруднився.
Well, it's fine.
І так згодиться.
Wow, it looks great.
Яка вона класна!
I want to keep it.
Я хочу лишити її собі. Друзі, я хочу вас познайомити. Зігі!
Sorry.
Вибачте.
Ziggy, yeah? What part of not in the club and too small did you not understand?
Зігі, що саме тобі не зрозуміло? Що ти не член нашого клубу, чи те, що ти ще малий?
What if I could bring you a real life-size space alien, huh?
А що, як я приведу вам справжнього прибульця, мого друга, до речі?
Who's my friend?
Тоді ви приймете мене у клуб.
Can I join the club then?
Well, yeah, Ziggy, if you had a real-life space alien.
Якби у тебе справді був друг-прибулець, то прийняли б.
Come with me!
Тоді за мною так-так.
Zombie! Zombie, I got my favorite!
Зобі, Зобі, я приніс тобі.
Zombie?
Зобі, що?
Where did you go?
Куди він подівся?
Zombie?
Зобі?
Huh? Zombie?
Зобі?
Zombie!
Зобі?
Я всього лише хочу подрімати.
Зобі. Що?
Zobby?
Зобі. Зобі.
Zobby?
Ну? Зобі. Зобі.
Zobby!
So, where alien?
То де твій прибулець?
Well,
Ну, не знаю. Був десь тут.
Likely story.
Хороша історія.
I don't think there is.
Сумніваюсь, що тут колись був.
Моя голова.
Прибулець!
Діти.
Прибулець! Так.
Тихо.
I told you!
Я ж вам казав. Подивіться на нього. Ого.
Wow, an alien!
Прибулець справжній.
Real.
І він мій.
And he's
Hey!
Ні, він мій друг.
Friend!
Ми теж хочемо з ним дружити.
Тихо. Я страшний космічний монстр із Юпопітера і наказую вам замовкнути.
Yeah, we can be
Так, ми не будемо голосувати. Ми.
Стоп! Ви не так зрозуміли. Відтепер ви говоритимете тільки пошепки.
Так, тепер говоритимемо пошепки.
Так набагато краще. А зараз прибулець ляже трохи поспати.
Poor little alien.
Бідолаха прибулець.
So tired from being on Earth, falling asleep.
Він так втомився від землі, що ж заснув.
We should do something for him.
Треба щось для нього зробити. Так.
get him a blanket?
Може, принести йому ковдру?
Like get him back home.
Ні, треба відвести його додому. Додому? Але він щойно прилетів сюди, і він мій друг.
But Ziggy, he's not from around here.
Зігі, він з іншої планети і мусить повернутися назад.
He has to go
I know.
Знаю, я відвезу його на ракеті.
Yeah.
Що? Ти?
Don't you remember?
Так. Хіба ти забув, ти ще малий. Ти розіб'єшся.
Yeah, Ziggy.
Так, Зігі.
Big kids.
Краще це зроблять старші діти. Це нечесно. Він же мій друг.
Boy,
До чого ж бувають жадібні люди?
so possessive.
Yeah.
Так.
Хтось кличе на допомогу. Зігі.
1, 2, 3.
Обережніше. 1, 2, 3, взяли.
Okay, all right, this way, this way.
Так, сюди, сюди.
This way.
Сюди, сюди, ближче. Треба покласти прибульця у ракету, обережніше.
Very gentle.
Обережніше. Добре.
Okay, and come this way.
Назад вези його сюди.
It's not right.
Це нечесно.
Zobby's my friend, and I'm not fly him home in the rocket.
Зобі мій друг. Я не малий, я можу відвести його додому на ракеті.
Привіт, Зігі.
Oh, hi, Sportacus.
О, привіт, Спартаку.
Що сталося?
I have a new friend.
У мене з'явився новий друг.
Це ж добре.
Yeah, but he's going home, so I'll probably never see him again.
Так, але він їде додому, і я, напевно, уже ніколи його не побачу.
Оце вже погано.
I want to help him.
Я хотів допомогти йому, але я надто малий.
Зігі, коли йдеться про допомогу друзям, це не має значення.
Really?
Правда?
Так.
I'm gonna go my friend.
Тоді я допоможу своєму другові.
Молодець.
Thanks, Sportacus.
Дякую, Спартаку.
Удачі тобі.
Драбину.
He's in the rocket, Pixel.
Пікселю, він у ракеті. Добре.
Establishing visual contact.
Встановлюю візуальний контакт.
There he is.
Ось він.
Where did you say he was from?
А з якої він планети?
Junk Jupiter.
Юпопі, щось таке. З Юпопітера.
There's no such planet.
Такої планети немає.
So what do we do?
То що ж нам робити?
Well, according to my computer calculations, we just pick.
Якщо вірити розрахункам мого комп'ютера, треба просто вибрати.
How about that pretty green one?
Може, цю зелененьку?
Okay, you got it.
Добре, хай буде ця. Клас.
Destination, pretty green planet, and all systems go.
Пункт призначення зелена планета. Всі системи увімкнені.
Final checklist.
Остання перевірка.
Giant space weight ready?
Космічна противага готова? Так.
Check.
Так.
Teeter-totter thruster?
Пускова установка?
Check.
Так. Так.
Cargo strapped in?
Вантаж на кораблі.
One alien in the back seat?
Прибулець на задньому сидінні.
Check.
Check. Ready to go.
Так, він готовий до польоту.
Then it's time to press the big button.
Тоді час натискати червону кнопку.
Once I press it, there's no turning back.
Коли я її натисну, дороги назад уже не буде.
Then it will autopilot the alien on a one-way trip home.
Прибулець катапультується на свою планету.
Press it, Pixel, press it.
Натискай, Пікселю, натискай! Так, Пікселю, натискай.
Okay, here we go.
Добре, поїхали.
T-minus 10 and counting.
Зворотний відлік.
10, 9,
Is
А хіба Зігі теж мав летіти?
8, 7,
Ні, він на ракеті.
It's in the ship.
What's he doing?
Що він робить?
Make it stop, Pixel!
Готово! Пікселю, зупини ракету! Я не можу.
5.
Не хвилюйся, Зобі, я відвезу тебе додому, бо ти мій друг.
Що? Де я? Що відбувається? Це погано.
Зігі, вилазь із ракети, ти ще малий. Ти розіб'єш ракету.
2, 1.
Trying to override the system.
Я намагаюся перезавантажити систему. Не хвилюйся, якщо треба допомагати друзям, то байдуже великий ти чи малий.
Ні.
Вони злітають. Поїхали. Дивіться. Ні. Зігі. Бувай.
Oh, I'll never see him again.
Ми більше ніколи його не побачимо.
Can I have his candy?
А можна забрати його цукерки? Дивися, звідси видно мій будинок.
Ні. Я не прибулець.
Я тебе не чую.
Ти не зрозумів. Поверни мене додому.
Так, я відвезу тебе додому.
Це що, Зігі?
There's Sportacus!
Це Спартак.
He's trying to catch him.
Він намагається їх перепинити. Давай.
Зупини цю штуку.
Стає спекотно. Ти застебнув пасок безпеки.
Не потрібен мені твій пасок. Я вшиваюся звідси.
Зобі випав. Зобі, усе гаразд. Зобі. Тримайся, Зобі. Він висить на ракеті. Спартак! Спартаку, врятуй мого друга Зобі.
Зомбі?
Він прибулець із космосу, і я везу його додому. Тримайся, Спартаку.
Зігі, тримай ракету рівно. Контролюй рівень.
Я намагаюся. Обережніше. Обережно.
Допоможіть. Тримайся. Тримаюся з усіх сил.
Можеш до нього дотягтися.
Хапай мою руку. Зігі, тримай ракету рівно.
Намагаюся.
Хапай мою руку.
Так. Ходімо до них. Так, побігли.
Зігі, ти можеш посадити ракету?
Ні, я ще малий.
Ти зможеш, я знаю. Посади нас.
Так, я зможу. Тримайтеся міцніше.
Добре.
Он вони. Вони приземлилися. Побігли. Я не малий. Спартаку, ми це зробили. Ми врятували друга.
Saved my friend.
Ви молодці.
Who is Zobby, by the way?
До речі, як там Зобі?
Привіт. Він тут.
Це його голова. Робі гнилець.
Довго ж я катався заради короткого перепочинку. Ану віддай.
А я вважав його своїм другом.
We're all your
Зігі, ми всі твої друзі. Так, ми твої друзі.
And we're sorry we said you were too Us too.
Вибач, що називали тебе малим. І нас теж. Дружити можуть усі, великі, малі, навіть прибульці. Так.
Ходімо.
Ходімо.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело. Так.
Нарешті я висплюся. Проведи нас до свого ватажка.